Ви бачите, яка яма здорова. Я провіряю, що більше нічого немає. І от що я витягнув. Оце. Що це таке? Хто знає? Що це могло бути? Що це за штучка така? Я не знаю. Від чого? Тут зігнуте. Ну, воно, напевно, не ціле. Метал. Зрозуміло, може і бронза навіть. Тут я його зачепив. Я от провіряв, чи там немає цього залишку. Ні. Ні, щось є. А от дивіться, ще зелені. Бачите? Дивіться. Так. От тут щось ще є. Мені незручно викопувати і тримати телефон. Але щось є. Отут. От. От зелені, от. Не знаю, чи вам видно. Оце. От. От, от, от. Я мушу <clears throat> виключатись і докопати це, але без телефону, тому що так незручно. Потім покажу вам.